Всім доброго ранку неділі. Я надіюсь, що у вас все добре. Коротше, проснулася пів шостого. Не можу вже спати, все. Ще темно на вулиці, ну не спиться. То в телефоні там подивилася. Сьогодні у нас чотири градуси було, ну мороза не було. Коротше, бачу, вже і бабушка встала, вже й Дуська. Дуська пізніше всіх встає. А що, света нема чи що? А ні, є. Я думала, света нема. <clears throat> То ж був. <coughs> Ну, якщо автоматика нема світла, це не страшно. Є ключики, вони там терчать, відкриваєте і відкривається. Ні, ну як торчать, вставляєте. Зараз у мене там немає їх. І, коротше говоря, ви вже здогадалися. Тому що якось учора, знаєш, скільки на емоціях, а я все-таки дивлюся, дивлюся оці всі програми, де батюшки виступають і кажуть, що ну не можна так тужити, не можна так прив'язувати, не можна, навіть не можна зайвий раз розмовляти просто так, знаєш, ой, розкажи, питати, ой, скажи, синочок, як там, що. Тому я, знаєте що, я роблю все так, щоб, ну, як казати, я все життя хотіла, щоб мій Діма, щоб у нього життя було гарне. І зараз я не хочу, щоб, не дай Боже, йому, ну, не зробити гірше. Щоб його душа десь не зависла, отам, знаєте, щоб він не страждав, що я його тут тримаю своїми е, соплями. Тому я роблю так, як, як кажуть люди, святі люди. В молитві можна розмовляти кожне утро, в молитві, просить Бога. І щоб душа була. А я так і роблю, чесно кажучи. Ну, бува таке, що там скажу, синочок, зараз будемо кушати, мама пиріжки наробила. Ну, це все з часом трішки. Тому я кажу, щоб е, не страждати, їду. Сьогодні гарний день буде, давайте вам перем... Ви мене вже бачили тисячу разів. Дивіться, яка липа стала жовта-жовта, золотава осінь. Сьогодні буде гарний день. Дивіться, яке небо, сьогодні буде тепленько. Можливо, грибів і нема, бо вчора ми ж їхали, ви бачили, дуже багато було людей. Але нічого, я поїду, похожу. Бо завтра понеділок, у мене, я не їду в ліс, бо в мене завтра потрібно, там в мене справи є, поїхати по справам трішки. <clears throat> Я замовляла, вам уже казала, я нічого не скриваю. Я замовляла в банк, гроші треба забрати. І, чесно кажучи, грошей у мене вдома немає. Я гроші... О, це температура помінялася, чотири градуса так і пише, ну я бачила чотири. Е, краще, знаєте, гарним знайомим давати під процент, а так взагалі в банки. В банки все одно. Ну, треба, щоб, чесно кажучи, щоб м- була людина, Знайома, яка регулює, коли, не дай Бог, буде який обвал, щоб ви про це знали. Це вам таке секрети кажу. Дома не тримайте гроші, тому що це зайві проблеми, ніяка сигналізація, ніяка ета не спасе, просто не спасе. Якщо зараз вори такі, що якщо захочуть, то вкрадуть. А так можете давати під процент гарним знайомим, що сто процентів вам люди повернуть, а так банк. Але майте в банки людину, що яка вас скаже, що наближається то-то, надо що-то делать. Ну, поки царство, Господи, Царство Небесне. Поки, слава Господу, все нормально, так що. Так я й кажу, що я, в мене ж нема мільйонів, що мені переживати? Господи, мені нема чого переживати. Мільярдери наші не переживають, я буду за свої копійки переживати. Але все одно краще тримати е, в доларах, або в євро, або в криптовалюті. <coughs> Бо гривня дуже то падає, то опускається. Ну, коротше, ви самі знаєте, що робити. То я замовила ті гроші, що допомога прийшла, сто тисяч вам казала. Я замовила і відкладатиму на пам'ятник, тому що пам'ятники дуже дорогі. А рік цей швидко пролетить. Ті гроші, що я буду заробляти з YouTube, теж я буду відкладати на пам'ятник. А те, що Саша працює, то будемо на їду, на все на це. Тому що все одно я все життя збираю, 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 допомагаю, але я допомагала більше Дімі. Бо Діма от сорок один рік, і він до мами був прив'язаний. Мама йому все весь час матеріально допомагала. Тепер потрібно допомагати Сашуні. Вона нас ніколи нічого не просила, ніколи нічого. Ну так, гроші даємо, але вона весь час каже вам, та не надо, та не надо. Ну, так що зараз будемо переживати за Сашу. Ну, а надіятися ні на кого я не збираюсь, тому що я знаю, що те все, що там вони, держава повинна дати, це все вилами по воді. А мені при житті потрібно поставити дитині пам'ятник, що він був, і щоб знали, щоб воно не розвалилося, і щоб знали, що тут похована дитина чи людина, щоб воно через тридцять років не було там холмик, заросший бур'яном. Розумієте? Тому, дивіться, нічого не видно. Є зустрічна, нема зустрічна, ні, нема. Оце я вам розповіла свої плани. Бачите, вже вон їдуть люди. Я ніколи не скриваю, я людина відкрита, я брехати не буду. Тому що <clears throat> дуже багато людей брешуть за ці виплати, брешуть за те, що ой, держава нічого не дає, ой, ми нещасні, ой, ми такі-сякі. Ні.
Не дасть, я скажу. Те, що дала, і це не держава, це дав е, наше місто допомогло. Полтава вже не допомагає, я вже вам казала. А все зараз інше, це військові частини. Я не знаю, яка військова частина, наскільки вони там багаті, небагаті, я не знаю цього. Вони казали, що і на поховання повинні дати там чи десять, чи п'ятнадцять тисяч. Але ніхто нічого не дає, нічого. Я ніколи ні на кого не надіялася. Я весь час надіялася на себе. І зараз так само в мене ціль працювати. А ви мені в цьому допомагайте, будь ласка. Я не проситиму гроші так, що дайте, дайте. Дивіться мої відео, можливо, вони не цікаві комусь, а ви дивіться відео. І ці відео, зараз я вам трошки помию скло, бо ви нічого не бачите. І за ці відео я заробляю гроші. Тисячі я не заробляю, але нічого. Навіть в місяць ці п'ятсот доларів ці, це велика сума, і я буду відкладати на пам'ятник своїй дитині. Так що я вас познайомила з планами своїми, по-чесному. <clears throat> Фух. Одна жіночка мені написала, ні, не з укором, вона просто написала, каже, я втратила свою дитину, і я не можу, я встану, поплачу, навіть не їм і знову лягаю. Я їй написала, ну, продовжуйте в тому же дусі, нехай ваша душа вашої дитини страждається і буде прив'язана біля вас. Кожен робить так, як вважає за потрібне, мої любі. Так і я роблю. Я ні на кого не дивлюся. Я нікого, от мені вчора Ксюха на кладовищі каже, та оце от там вже той загинув. А ти знаєш, ото я кажу, Ксюха, я нікого не знаю, бо я ніде не буваю. Я би в обличчя подивитися, можливо б я дізнала. А так кажу, я ніде не буваю, не можу сказати, хто це, що це. Вона каже, та оце ж от тієї, отієї. Вона на занасипі живе, вона робить на такій роботі, вона крутиться тут. Я не знаю нікого, просто не знаю. Тому я й кажу, що я людина, не знаю, що там так кажуть, що там ті мої фе-, хейтери, що я така, да, сяка, ні. Я людина чесна, і я, я така, що я віддам своє. І брехати я не буду. Навіть якщо я не хочу про щось балакати, я скажу, я не хочу за цю тему піднімати. Все, більш нічого. Людина, яка твій співрозмовник, вона розуміє, про що йде мова і взагалі. Все, закінчилися тут маслята, щось тут машин немає. Ось одна стоїть і все. Ну, можливо, ще люди пізніше приїдуть, знаєте, сплять. Та думають, та це вчора вже тут було народ, он прямо в ліс заїжджають. Ну, я піду по своїм містам, я весь час, уже який рік, я збираю на одному і тому ж місці. І ось дивіться, я тиждень чи скільки я вже ходжу за грибами, то я ходжу тільки по своїм місцям. Я нікуди не біжу, нікуди. Оце мій ліс, я ходжу, ходжу і дивлюся. Палиця сьогодні з нами, бо ми її забрали, бо я вчора знала, що вчора субота її могли забрати, так що вона в мене в багажнику.
Вибачте, будь ласка, що я вас відразу своїми проблемами, але я ще раз скажу, що оце мама вечором сяде, вона розказує, щось розказує. І розказує. Сьогодні утром встала, каже, ой, надо, каз-, вона слухає стрім, каже, ой, надо казати твоїй родині, що от надо отак, надо все-таки нам людьми оставатися. Кажу, мам, я кажу це кожен день, кожен день. Надо ще більше, може, я давай буду казати. Вона все время хвилюється, каже, треба, щоб молода команда, канал не пропав. Я кажу, воно, він не пропадає. Да, там немає мільйонних заробітків, але я вам скажу, що о, вже дві машини стоїть. Коли оце Діма загинув, то люди передивлялися його відео, його відео. І <clears throat> ну, там же ж канал без нашої української партнерки, там же напряму з Ютубом, то прийшло двісті доларів, я вам чесно кажу, да, за той контент, що навіть там не було такого контенту ніякого, люди просто передивлялися Дімине відео, Дімине, двісті доларів прийшло. А так там ні, там десь за, за три місяці там вивод сто доларів, менше ти не можеш вивести. Там три місяці, бува, що набіга, бува, що ні. Але, фу, як сьогодні воняє. Бачите, люди чи ночували вже в лісі, чи не знаю. Але все одно це як і пам'ять. І я коли монтую, бабушка ж у мене не вміє монтувати, тільки я монтую. Дмитрика я трошки навчила, а це ні. То, ой, господі, то що я скажу? Монтую і подивлюся. Подивлюся відео зі своїм синочком. Боже,